Отже, Європейський Союз таки виділив Україні п'ятдесят мільярдів доларів допомоги. А хто б сумнівався, домовлятися поїхав сам п'ятий президент Петро Олексійович Порошенко. Ну, звичайно, в нього була офіційно інша місія, участь у Міжпарламентській асамблеї НАТО, але тим не менше він і сам не робив секрету, що на кожній зустрічі він це питання піднімав. Не виключено, що встиг зустрітися із Орбаном, з яким мав зустрітися ще раніше, коли влада його не випустила з країни, і тоді питання про допомогу нам п'ятдесят мільярдів євро загальмувалося. Зараз п'ятий президент вирвався і е, нічого дивного, е, рішення про допомогу прийнято. Ну, блін, якби ще якось попросити Петра Олексійовича в Америку злітати і там з конгресменами і демократами, і республіканцями поговорити, може би десь винесли наше питання окремим е, від тої е, мексиканської границі і проголосували. Оце був би фінт. Ну, там же вони збираються десь в першій половині лютого прийняти такі рішення по нашому, в тому числі, питанні. Я думаю, що це було би цілком реально, щоб п'ятий президент домовився в Америці з тими і тими і, врешті-решт, проголосували.